Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду запікати у духовці рибу. Ця риба не є дуже дорогою, але приготувавши її по цьому рецепту, вона буде навіть смачніша від екзотичних дорогих сортів риби. Сьогодні я буду запікати у духовці на цибулевій подушці морожену скумбрію. Тому приєднуйтесь і будемо готувати цю рибу разом. Попередньо заморожену скумбрію розморозила, відрізала голови, почистила і помила. Тепер стоїть переді мною завдання розділити її на філе. Вздовж по лінії хребта робимо надріз з однієї сторони, стараючись, щоб якомога менше м'яса залишилося на хребті. Після цього робимо надріз по лінії живота і зрізаємо ту частинку живота, яка нам не потрібна. Пальцями прощупаємо кістки і заберемо їх із філе. Таку саму процедуру зроблю і з другою частиною риби, тобто із другим філе. Відділила хребет, тепер ще зроблю зріз по лінії живота, прощупаю і видалю кісточки, і наша скумбрія розділена на філе. Одне філе скумбрії розділю на три порційні шматочки. І так робимо з усією рибою. Перед тим, як запікати скумбрію, ми повинні її промаринувати. Тому зараз готуємо маринад для неї. У окрему миску відправляємо сметану та потрібну кількість французької гірчиці. Відміряємо соєвий соус, який потрібен для цього маринаду. Та натремо сюди або вичавимо пресом декілька зубчиків часнику. Все це гарно перемішаємо. Ось ця суміш і буде маринадом для нашої скумбрії. Усі порізані шматочки риби відправляємо у цей маринад. Все разом добре вимішаємо так, щоб маринад повністю покрив кожен шматочок риби, а вона в себе вибрала від нього весь його смак. Миску накриваємо харчовою плівкою і ставимо у холодне місце, щоб вона маринувалася. Мінімум сорок хвилин, але можна і більше. Перед тим, як запікати рибу, нарізаємо круглу цибулю товщиною три-чотири міліметри. Цибулю стараюся брати якнайбільшу. Дно посудини для запікання поливаю олією, будь-якою. Я використовую тут оливкову. Зверху на цибулю кладу по одному шматочкові риби. Стараюся, щоб на одне кружальце цибулі поставити шматок риби. Тоді любителям цибулі зручно буде поставити у тарілку рибу з цибулею. Ось дві рибини у мене повністю вмістилися у такій формі для запікання.
Весь маринадний соус, що залишився, розподілюємо пропорційно по всій поверхні викладеної риби. А тепер скумбрію буду ставити в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, запікати двадцять-тридцять хвилин. А коли пройшов визначений час, цю нашу красоту і смакоту витягуємо з духовки і, звичайно ж, подавати до столу. Хоча і в холодному стані вона теж не є менш смачною. По бажанню рибу можете подавати із цибулею. Цибуля впарена, вона готова. А можете подавати і так. Рибка добре запеклася, кожен шматочок ціленький. Вона дуже гарно пахне. Ну, на смак попробуємо. Цей рецепт запеченої мороженої риби скумбрії я взяла від своєї свахи. Вона часто її готує. Якщо ви хочете приготувати цю рибу в пісному варіанті, просто не додавайте сметани. Робіть соус без сметани і буде вам пісна запечена скумбрія. Так що готуйте і нехай вам буде смачно. Надіюся, що мій рецепт, ні, точніше рецепт моєї свахи, комусь із вас та й пригодиться. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої нові рецепти. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. І знову ж таки, готуйте, і я знаю, що ця рибка вам обов'язково посмакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.